Трикутна площа, а це публічна безкоштовна бібліотека. У тисяча вісімсот дев'яностому році Георгій Маразлі пропонує міської ради збудувати там безкоштовну бібліотеку для людей, які не мали можливість відвідувати інші бібліотеки, тому що це було не кожному по карману. І він за свій особистий кошт викупляє цей участок і будують публічну бібліотеку. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році її переіменовують в бібліотеку Франка. Ну, вона дуже швидко набрала популярність серед простих людей, її називали навіть бібліотека біндюшників. От. Дуже багато було відвідувачів, і вже через рік там було більше семи тисяч підписників. Всі книги для читання видавались безкоштовно. Ну, звісно, читались там вони, в приміщенні. От. І по підрахункам, кожен день там відвідувало десь около двохсот трьох людей. Свій особистий кошт Маразлі виділяв на придбання та утримування бібліотеки. Була закупівля книжок, там було більше п'ятисот назв і сімсот двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, томов всіляких книг. Ну, також він виділяв гроші на утримування і на зарплатню робітникам бібліотеки. І навіть Ільф і Петров, Ілюша Файзенберг, письменник, який був співавтором «дванадцяти стульев» і «Золотой теленок», молодим хлопцем бігав у цю, як говориться, читальний зал. Він тут жив біля Привозу недалеко, на Старопортофранковській. Молодим хлопцем бігав, читав книжки. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Юліуш Махульський знімав тут кінокомедію «Дежавю». Ну, відома кінокомедія прошлого століття. От, і на час зйомок бібліотеку цю назву замінили на булочне. Там була булочна Нечипорука. Так місцеві жителі, не знавши, що там знімають кіно, навіть підняли бунт і прийшли <laughs> возмущатись, жалуватися, в чому діло. Типа пішли на розборки запитати, в чому діло, де ділась наша бібліотека. Отакі от справи, отакі люди були. Да, часи Маразлі пройшли, які багато що залишили для нашого міста. От. І ми повинні це пам'ятати. Слава Україні! Бережіть себе, все буде Україна!